Нарешті сонячна погода! В мене, звісно, не вихідний, але нарешті сонячна погода! Навіть людей не те, щоб багато. Я б навіть сказав, майже немає. Так, ну уся яма занадто глибока. От там моє найулюбленіше місце. Можна спускатися з цієї, вона не дуже висока, і заїжджати, пробувати ось сюди і розвертатися. На це ми не звертаємо уваги. Ось тут будемо. Піднімаємось і спускаємось. І потім туди підіймаємось і спускаємось. І, в принципі, по колу. Там зайнято, там хлопці переїжджають з одного боку на інший, стрибають і так далі. Я б не хотів заважати тим, хто вже вміє кататися. Мені, в принципі, не обов'язково такі препятствия, щоб практикуватися, тому їду шукати ще якесь місце. Я хочу позаїжджати на оцю штуку. Зараз покажу. Тут ось такий невеличкий спуск, з нього ми будемо спускатися, підійматися ось тут. Єдине, що мене оцей крак тут напрягає, він такий досить суттєвий. Ну, в мене колеса теж не маленькі, я сподіваюся, за нього сильно не задінуся. Це стрьомно. Судячи з усього, перед тим, як заїжджати на ось таку штуку, мені треба потренуватися заїжджати на ось таку штуку. Нова перешкода. Ой. Трохи скло в руку попало, а то нічого буває. Ну, там такий був дуже маленький кусочок, тому нормально. Все, трохи кров чуть пішла. Все має бути окей. Я, звісно, не експерт, але, здається, моє улюблене місце освободилось, треба йти його швидше займати. Ні, нікого немає. Ура! Поставимо вас от туди. Має бути непоганий вид на те, як катаюсь. Поїхали?
Блять. Фу, ну да, мене вже при падінні ноги не тримають, тому я думаю, час їхати додому і трохи відпочити. Ну, прогрес є, я раніше не міг так довго по ним серфити туди-назад. Розуміння того, як повертати на ньому, як їздити, з кожним днем стає все краще і краще. Ще одна рана, тому да. Это точно час їхати додому. За вами. Да, неприємно.